Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику тринадцятого та чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні тринадцяте жовтня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези, і це час Гекати. Бо завтра, чотирнадцятого жовтня, нас чекає народження молодого місяця та сонячне затемнення. Тому і сьогодні вже бережіть себе та своїх рідних. Сьогодні нічого не сіємо та не саджаємо, не можна поливати та підживлювати рослини, але в садку можна проводити обрізку садових рослин та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Завтра, чотирнадцятого жовтня, народження молодика в знаці Терези. І це доба сонячного затемнення. Ще раз дуже-дуже просимо, бережіть себе та своїх рідних. Знову ж таки, завтра нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. А в садку можна обрізати рослини садові та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра, чотирнадцятого жовтня, сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Що ж, ми знаходимося в складний стресовий період і народження нового молодика, нового місяця, і в час якраз сонячного затемнення. Складний період. І ще раз просимо, будьте уважні до свого здоров'я, будьте уважні до своїх рідних та близьких. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. До нових зустрічей! А вона, ця зустріч, вже сьогодні буде увечері. На все добре, бувайте здорові!